По-перше, МП немає. І ви ж це прекрасно знаєте.
Не треба видумувати, що це Московського патріархату, і годі розвішувати ярлики.
В даному питанні у нас є єпархіальне управління, там є прес-служба.
Засвідчити публічно про те, що вони від'єднуються від Москви. Такого засвідчення нема.
Більше місяця тому вступив у силу закон про заборону РПЦ і пов'язаних з нею релігійних організацій. В УПЦ лишилося 8 місяців, аби розірвати всі зв'язки з російською церквою. Та полтавські священники запевняють, що московського патріархату тут немає. Як виконують закон в регіоні? Про це та інше сьогодні у проєкті «Тригернуло». Мене звати Наталка Шарай, мої вітання. Далі докладно. І перш ніж переглянути випуск, не забудьте уподобати канал, підписатися на нас у соцмережах та прокоментувати. Поїхали!
Добрий день. Що ви хотіли?
Доброго дня. Скажіть, будь ласка, ми можемо поставити вам кілька питань?
Да, будь ласка.
Хотіла запитати про те, як виконуються норми закону про заборону релігійних організацій, пов'язаних з Російською Федерацією.
Всі питання єпархіального управління. У нас є владика, який управляє нашою єпархією, і звертайтеся.
А як я можу до вас звертатися?
Є єпархіальне управління, де є наш начальник, митрополит Філіп. Оці всі питання у його рішають.
А так, ну, мені просто як прихожанці не можете пояснити?
А яка ви моя прихожанка?
А якби я хотіла нею стати?
Ну так вставайте, тоді приходьте. Платок треба зав'язувати.
Настоятель Спаської церкви УПЦ у Полтаві, яка розташована біля центрального РАЦСу, не захотів пояснювати журналістам, як він виконує закон про заборону релігійних установ, які пов'язані з РФ. І варто сказати, що це типова реакція священників УПЦ.
Вже підходили до нас, запитували. <clears throat> В даному питанні у нас є єпархіальне управління, там є прес-служба, прес-секретар. Будь ласка, за офіційними поясненнями звертайтеся до них.
Митрополит Полтавський та Кременчуцький православної церкви України Федір розповів Суспільному, що не пригадує останнім часом ініціатив релігійних громад чи священиків приєднатися до ПЦУ. Та чому ж переходити, якщо Українська православна церква у назві не має нічого російського? Чи має?
Церква УПЦ Московського патріархату діє згідно грамоти патріарха Олексія II від 90-го року. А там захована голка Кощія. Тобто в цій грамоті сказано, що ця церква єднається з усім православ'ям, з усіма православними церквами тільки через Російську православну церкву. Тобто вона є частиною Російської церкви. Якщо говорити мовою філології, такий неологізм, тому що такого статусу не існує. Має бути або автокефальна церква, або автономна церква. Автокефальна – це незалежна, автономна, є частиною іншої церкви. А це замаскований статус фактично частини більшої структури, тобто частини РПЦ в Україні.
Тобто УПЦ діє згідно з грамотою і томосу не отримувала. То чи є вона автокефальною, тобто незалежною частиною Вселенської православної церкви?
Частина ієрархів від'єдналася, провели з порушеннями статуту церкви, провели незаконний Харківський собор, там обрали іншого предстоятеля, і так виникла оця лінія, яку ми сьогодні називаємо Московський патріархат. Вони мали обирати кандидата на предстоятеля тільки з єпископату цієї української церкви, а митрополит Володимир на той час мав статус митрополита Ростовського і Новочеркаського, тобто вони його запросили з іншої структури. Ну, але для Росії це одна структура. На сайті РПЦ і сьогодні всі ці єпископи є єпископами РПЦ.
На сайті Російської православної церкви і справді є ці єпископи, а також є опис УПЦ. Українська православна церква є самокерованою церквою з правами широкої автономії у складі Московського патріархату. А ось і в розділі «Діячі Руської православної церкви» є перелік усього єпископату УПЦ. І в одному списку з одіозним Павлом Лебедем є і митрополит Полтавський, і Миргородський Філіп. Не треба й обшуків проводити, все як на долоні. Але парафіяни ж УПЦ переконують, їх там нет.
А якому патріарху тоді підпорядковується УПЦ?
Ніякому патріарху. У нас митрополи. У нас завжди в Україні були митрополіти, ніколи не було ніяких патріархів.
Ну, патріарх не обов'язково має бути в Україні, він же може в іншій країні бути. Ну, там чи Вселенський, Варфоломій.
Ну, тоді Вселенському патріарху Єрусалимському Феофілу, якщо вас вже так цікаво.
Це все вигадки, те, що видумали там, що московський патріархат, і тут майже тут всі тут сидять і тільки ждуть, коли сюди Москва прийде. Нікому та Москва тут не потрібна.
Так, а де патріарх? Якщо він не в Москві, то де?
Прости, пожалуйста, там позвонили, срочно надо идти, срочно надо идти.
У нас
Пойдем, там дети позвонили. Пойдем, Вова, быстрее, извините, ребята, ради бога.
Что там? Ну, тут интервью дают.
Ну, надо идти.
Буквально
Какие дети?
Ну, наши дети позвонили, пойдем.
Також і священнослужителі УПЦ, і їхні парафіяни уникають розмов про російсько-українську війну. Усіх шкода, до чого тут політика, та московські родичі до мене не можуть приїхати.
Була історія, ви читали історію. Та скільки воїн було від Петра, від скіфів, від монголів, і що?
Так росіяни нас убивають.
тоді треба міняти віру. Ну, що ви робите? Та ну що ви з Росією? А в мене родичі є, не родичі, правда, приятелі. Ну зато у моєї такої бабки два сина закінчили в Москві, і там і остався. Один дипломат і другий там, де. Один преподавав в Мексиці, ось приїхав, а їй тепер бідний дзвони, йому приїхати нема. Це добре?
Ой, мені кажеться, їх не благословляють, їх посилають та й все. І попробуй не піди там. У нас оце он скільки ховається, і церква не помагає.
Ховаються і все. І в нашому домі є такі, що не виходять хлопці. І скрізь воно буде так.
Тобто ви хочете сказати, що вам шкода тих російських хлопців, які йдуть сюди воювати?
Та мені всіх шкода, молодіж, ну вони пушечне м'ясо і все.
А на питання, що їм розповідають на богослужіннях, відповідають ось так.
Якщо ви ходите до церкви, ви повинні знати, що Ісус Христос – це релігія, це релігія міру, любові і все інше. Тут розповідають про Євангеліє, про заповіді Ісуса, як Він заповідував, що нам робити, як нам жити. Є 10 заповідей. Не вбивай, не кради, возлюби ближнього свого і таке інше. І до чого тут якась політика? По Євангелію обговорюється. Кожну службу читається Євангеліє, потім батюшка розказує, що в цьому Євангелії було.
Ну й українці забувають про головні беззаперечні докази того, чому УПЦ МП становить загрозу.
Треба пам'ятати, що ця церква, яка сьогодні хоче нібито замаскуватися, що вона українська, вона взяла пряму участь в агресії Ерефії проти України. Яким чином? Монастирі Донбасу, зокрема Святогірська лавра біля Слов'янська, вона переховувала в своїх стінах бойовиків під виглядом всякого казачества, добровольчества і так далі. Це були російські військовослужбовці, зброя і так далі. Вони ховалися в монастирі до часу. Ну, а відверто, відкрито, ця церква возила реліквію, називалася «Дари волхвов». І в складі делегації, яка об'їздила весь Крим і частково Україну, якби керівником охорони цієї реліквії був терорист Гіркін. Це відкрита інформація. Тобто Росія використала свій філіал в прямій агресії України. Про це треба не забувати.
У Полтавській єпархії на дзвінки не відповідають, тож їхнього пояснення, чому вони не виконують закон, ми не маємо. Щоб виконати його, потрібно ж не так багато. Очільник УПЦ має публічно оголосити про від'єднання від РПЦ. Якщо ж за 8 місяців ані очільник, ані окремі релігійні громади цього не зроблять, то влада припинятиме діяльність релігійної організації в судовому порядку. Їм ніхто не заборонить рішення оскаржувати. Ось так прописаний закон.
Мені церква головне, вона намолена, начитана, оце мені головне. А там завтра татари прийдуть, а післязавтра чи китайці нас завоюють, чи Бог його знає, що буде завтра.
А ви ходите до УПЦ? Пишіть в коментарях, чи має вона відношення до Російської православної церкви. У Полтаві сталася бійка за участю працівника поліції. В одному із ресторанів між відвідувачами стався конфлікт. Там під час бійки тілесні ушкодження отримав один чоловік, житель Києва. Чоловіка побили, коли він вступився за свою дівчину, до якої приїхав у гості. Постраждалого доставили до лікарні зі струсом мозку, переломом носа та іншими забоями, повідомили у телеграм-каналі Державного бюро розслідувань.
Серед відвідувачів закладу, з якими виник конфлікт, був працівник поліції. Його відсторонили від роботи на час службового розслідування, а кримінальне провадження перекваліфікували з умисного легкого тілесного ушкодження на хуліганство, вчинене групою осіб. Максимальна санкція статті – позбавлення волі на строк до 4 років.
Призначено відповідне службове розслідування, в ході якого дисциплінарна комісія проведе ретельну перевірку і надасть оцінку діям цього поліцейського, відповідно чого будуть прийняті принципові заходи дисциплінарного характеру відповідно нього.
ДБР затримало трьох чоловіків, причетних до побиття. За даними слідства, це місцевий правоохоронець та відомий у Полтаві бізнесмен з кримінальним минулим, а також його помічник. За джерелами Суспільного з правоохоронних органів йдеться про заступника начальника відділу кримінальної поліції Лубенського районного відділу поліції ГУНП в Полтавській області Олександра Перелі. Кримінальним авторитетом є Олександр Павлюченко. Чи ви випадково не були свідком цієї бійки? Пишіть під цим відео все, що знаєте про конфлікт. У Полтаві зросли ціни на деякі продукти. У супермаркетах найбільше здорожчали молочні та кисломолочні і яйця. Засуха влітку дала свої плоди, а ще окупація частини сільськогосподарських угідь в Україні та ускладнена логістика.
Дуже молочка зросла. Ну що, пачка масла 100 гривень, яйця 60 гривень десяток, ну, це нереально. Масло було 60 гривень, як по акції 50 брала. Ну, буквально 2 місяці назад. А яйця було по 39, по 37 купляла, зараз вони 59. На два рази все зросло. Що там казати, на все, на всі продукти.
Під час воєнного стану основними причинами здорожчання харчових продуктів є те, що частина сільськогосподарських угідь є в окупації, частина є замінованими, а відтак непридатними для вирощування рослинної продукції і для вирощування комбікормів. Несприятливі умови для експорту харчових продуктів, заблоковані порти, ви це знаєте, і логістика є ускладненою. Це загалом питання міжнародної логістики і подорожчання палива в цілому.
Зростають у ціні також овочі та фрукти. Загалом нічого нового. Наближаються різдвяні свята, і продукти завжди дорожчають. І за прогнозами ціни спадати не будуть. А ви помітили, як зросли ціни? Пишіть нам в коментарях. На початку тижня через сильні пориви вітру впало більше 20 дерев у Полтаві. Крім кількох автомобілів, більше ніхто не постраждав. У комунальному підприємстві «Декоративні культури» працювали три аварійні бригади, які усували наслідки. Тож, коли оголошують штормове попередження та радять не паркувати автівки під деревами і самим не ходити під ними, краще дослухайтеся. Це всі головні новини цього тижня. Не нехтуйте повітряними тривогами, бережіть нерви та донатьте на потреби ЗСУ. Від цього залежить і ваше життя. Відмічайте нас в сторі життя Полтави та регіону. Ставте лайки. Дякуємо, що дивитесь. Бережіть себе.